Слухай, самі треш стосунки в моєму житті. Я думав, такі тільки в кіно бувають житті, такого не трапляється. От я після поранення і так далі, як я там у дуже багато людей мене спасали, мали слікували мене. Я став дуже довіровий, і мене взагалі не було сіли за щось там полюватися чи комусь не довіряти. Це завжди якась енергія, яку треба дати, щоб щось проконтролювати. І от в моєму житті там появилася дівчина, яка спочатку типу, вроді допомагала. А потім я допоміг поселитися у себе в квартирі, де я жив. І власне цієї квартири індус. Якийсь там мільйонер, типо, індус, і йому там років вже 60 чи 70 було. Щось і ми там жили, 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 жили. Але я був в депресивному стані, вона в депресивному стані. Я кажу, тобі краще з'їхати, я тобі заплачу за квартиру, у мене якісь там збереження є, ти живе, шукай собі роботу, а вона ні в какую. Ну, вона приходила ту коленку, то сознання десь потеряла, то щось случилось. В якийсь момент я просто покидаю, приїжджаю власник додому, і власник каже собі я не туди буду запорити. Ну, тобі треба з'їхати з цих апартаментів. Я виходжу на кухню, і я дивлюсь, що вона, типу, а ну, нічого не реагує ніяк на це. Потім оказується, що вона беременна. Я давай виясняю, що це як це, кажу, так може ти, ну, рожай, не хочеш дитину, вони вже, хто знає, який почав до обору, був, а, це що теж для мене шоком було. Я взагалі прохлопав це, прикинь, ну, як взагалі це можна було прохлопати, коли ти дуже довірливий. Вона каже, що я буду делать аборт. Я кажу, залишай дитину, я буду виконувати дитину. Ти собі живи своєму життям, ну якщо це від мене, нехай зі мною буде. Як це? Не де, що ти тут сюди? вияснилось, що дитина взагалі не від мене, поняв? Ну, вдалося зробити певного роду там тест, виявилося, що дитина взагалі не від мене. Я так стою, мене виганяють цієї квартири, вона стається жити цим індусом, таким ростом, там 70 літнім Я стою в ахері. Аборт. Я ще там ходив хвилювався, я ще думав, що це від мене, а це не від мене. Бутан, я я, во-первых, не було відчуття, що я ще стану батьком, потім мені сказали, що я не стану батьком, потім оказалось, що я взагалі не батько був би, потім оказалось, що я не то, що не був батько, а це вообще якась така історія, що на голову не налазить. Чувак, я був взагалі щось. Я відходив від цього не знав, але тоді мікроінфарб случився. Перший Перше, коли мене розстріляли, другий ситуація. Я поранений, весь толком ті, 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 не заживши після операції, вимушений був шукати, взагалі, де мені жити, що мені делать, з чемоданом, сумками, і тут цей ще Оце був треш, про це можна якусь історію сняти, такі